Вигуки, сміх та оплески. А це значить, розпочався дружній матч, присвячений пам'яті ветерана та тренера "Ігор Нескорених" Тараса Шпука. У дружній боротьбі зійшлася команда професійних спортсменів, яка вперше сіла на крісло колісне, та ветеранів зі спільноти "Ігор Нескорених". Професійні баскетболісти вперше сіли у крісла колісні, щоб грати на рівних проти ветеранів, які вже впевнено почуваються на майданчику. Перед грою спортсмени пройшли лише одне тренування, де опанували базові навички керування кріслом колісним.
Ну, це реально важко, дуже важко. А особливо, коли ми ще тренувались, ми так вроді наче зрозуміли все, але коли вийшли, <clears throat> вибачте, проти хлопців, які з досвідом, то це, звичайно, інший рівень, дуже важко, але цікаво.
Це просто новий досвід подивитися, як професійні баскетболісти грають в баскетбол. Ну, типу, на кріслах колісних. Це ж адаптивний вид спорту, в першу чергу. І коли ти сідаєш в крісло колісне, ти на рівне граєш умовно з нами. І це черговий досвід для них, для нас.